Христос народився. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо ситуацію на лінії бойового зіткнення. І розпочати огляд пропоную з ситуації на Авдіївському напрямку. За повідомленнями безпосередньо з місця подій, ситуація складна, але ситуація контрольована Збройними силами України. І вся інформація про те, що ЗСУ змушені будуть залишити Авдіївський укріпрайон ще до Нового року, на мій погляд і на моє переконання, не відповідає дійсності. Більше того, наразі говорити про те, що російські окупанти створили оперативне оточення Збройних сил України в районі Авдіївки і безпосередньо контролюють локації Збройних сил України, немає жодних підстав. Ширина коридору приблизно від шести з половиною до семи кілометрів, що дозволяє Збройним силам України здійснювати локації, а саме ротацію особового складу, вивезення поранених і підвезення Б К. Є певні тактичні успіхи росіян, але вони не впливають на загальну картину і зміну лінії бойового зіткнення. Давайте разом з вами розглянемо більш детально ситуацію на Авдіївському напрямку. За останню добу ворог активізував е, просування в районі залізниці. Відповідно, е, основне його завдання – це вихід безпосередньо до Очеретина. В чому полягає подібний маневр? Варто говорити про те, що зафіксовано дійсно просування як східніше, так і західніше залізничної колії. Це говорить про плани російської окупаційної армії фактично обійти позиції Збройних сил України і нанести удар у фланг групування, яке займає позиції безпосередньо в районі Бердичі. Тобто таким чином вони намагаються уникнути подальшого бойових дій безпосередньо в населеному пункті Степове. Тепер по ситуації в Степове. В попередній програмі ми вже спростували з вами повідомлення німецького кореспондента Білд Рьопке про те, що Збройні сили України змушені були залишити позиції в цьому населеному пункті. Наразі бойові дії тривають як в самому населеному пункті, так і відповідно окупанти намагаються атакувати позиції Збройних сил України з флангів, зокрема західного флангу, і відповідно намагаються просуватися безпосередньо з району залізничних колій. По району Степове ворог намагається просуватися як у самому селі, а також північніше та південніше нього. На північ від села має невеликі успіхи. Ми з вами вже про це говорили. Крім того, варто говорити про те, що характер бойових дій в районі Степове це фактично має ознаки рейдових атак.
Тепер щодо ситуації в районі Авдіївського коксохімічного заводу. Днями відбувся досить потужний штурм з боку російських окупантів, але закріпитися на позиціях чи то увірватися безпосередньо на територію Авдіївського коксохіму окупантам не вдалося. Є важка ситуація в районі садового товариства «Виноградник», є певні тактичні просування окупантів в цьому напрямку. Крім того, варто говорити про те, що наразі лінія бойового зіткнення в районі фільтрувальної станції фактично без змін. За повідомленнями безпосередньо з місця подій, у напрямку Первомайського окупанти змогли просунутися на двісті метрів вглиб українських позицій. Це з напрямку Водяного. Звідти ж є просування у бік дев'ятого кварталу Авдіївки приблизно на таку ж відстань. Але, ще раз підкреслюю, наразі говорити про зміну лінії бойового зіткнення, відповідно оперативне оточення українських військ в районі Авдіївки немає жодних підстав. По Авдіївці ми з вами завершили огляд. Єдине, що додам, що втрати окупантів за останні добу на Авдіївському і Мар'їнському напрямку, за оцінками Генштабу Збройних сил України, це приблизно до вісьми з половиною тисяч особового складу. Наразі в районі Авдіївки окупанти намагаються ввести е, безпосередньо в бій оперативні резерви. Це йдеться про підрозділи другої е, загальновійськової армії, яка були передислоковані з окупованих територій Луганської області на Авдіївський напрямок. Крім того, активно використовується тактика е, введення в бій підрозділів «Шторм», «Шторм Зет» і, відповідно, колаборантів числа так званого першого армійського корпусу Д Н Р. Бахмутський напрямок. Тут ситуація змінюється найбільш динамічно. Варто говорити про те, що окупанти мали певні тактичні просування протягом останніх декількох днів в районі Богданівки. Ба більше того, їм вдалося просунутися у напрямку кладовища і е, спробувати закріпитися. Але за останньою інформацією, Збройні сили України провели низку успішних контратак і відповідно повернули раніше втрачені позиції як в районі кладовища, так і відповідно в районі Хромове, це район так званих ферм. Е, основний напрямок удару окупантів – це знов-таки охопити позиції Збройних сил України в районі Часів Яра з метою флангового удару по опорних пунктах наших захисників. Позиції З С У в районі Часового Яру штурмувати в лоб фактично неможливо, бо це відповідно створює додаткові загрози для атакуючих підрозділів російської армії.
Е, крім того, варто говорити про те, що посилюється тиск окупантів на Іванівське по трасі з дачних поселень. В цілому ситуація важка, але ситуація змінюється динамічно. Як бачимо, є успішні контратаки з боку, з боку Збройних сил України, які демонструють активний характер оборони наших захисників. Перейдемо до е, огляду подій на е, Куп'янсько-Лиманському напрямку. Тут ситуація складна. Окупанти посилили атаки в районі Сеньківки, вводяться в дію оперативні резерви і, відповідно, є е, додаткова передислокація підрозділів окупаційної армії як з території Російської Федерації, так і, відповідно, тилових районів окупованих територій Луганської області. Використовується тактика короткого плеча, себто покращеної логістика, яка дає можливість окупантам е, поповнювати Б К і, відповідно, вводити в бій е, свіжі резерви. Окупанти намагаються тиснути з району Лиману Першого, бої тривають безпосередньо на підступах до Синьківки. Ситуація складна, але знову використовується фактор географічного становища населеного пункту плюс успішні дії Збройних сил України в моменті контрбатарейної боротьби. По Лиманському напрямку різка активізація окупантів в районі Терни, на схід від Терни. Окупанти намагаються ліквідувати український плацдарм вздовж річки Жеребець і не полишають спроб організувати оперативне оточення українських військ в районі Сіверська. А одночасно йдеться про те, що окупанти намагаються одночасно атакувати з району Білогорівки і району Спірне, Донецька область. Ситуація важка, але тактичного просування окупантів на жодному з цих напрямків немає. Наразі окупанти намагаються атакувати в Серебрянському лісництві. Запеклий характер боїв в районі так званої е, Братської могили. Це по Лиманському напрямку. Можемо відзначити і введення на е, відповідно Торському напрямку виступів в бій підрозділів бригад спецпризначення російських окупаційних військ. Тобто продовжується тактика фактичної утилізації, чи, як самі росіяни говорять, сточення основних боєздатних підрозділів окупаційної армії, а мовиться про бригади спецпризначення, зокрема двадцять четверта бригада, і відповідно підрозділі е, повітряно-десантних військ і морської піхоти. До цього ми ще повернемося окремо.
По е, Запорізькому відтинку окупанти намагаються покращити своє тактичне становище в районі Роботине і Вербове, причому використовується тактика знов-таки м'ясних штурмів. Задіяні підрозділи сьомої повітряно-десантної дивізії і, відповідно, сімдесят восьмої повітряно-десантної дивізії. Варто зазначити, що підрозділи сімдесят восьмої повітряно-десантної дивізії були передислоковані на Запорізький напрямок з Лиманського напрямку. За оцінками російської сторони, фактично, знов-таки е, йдеться про сточення двох найбільш боєздатних дивізій повітряно-десантних військ при мінімумі практичних просувань з боку окупантів. Йдеться лише про незначні тактичні успіхи окупантів в районі Роботина. Причому зміни лінії бойового зіткнення на даний момент не зафіксовано. Окупанти змушені визнати успішні дії Збройних сил України в моменті контрбатарейної боротьби і нанесення ударів по позиціях окупантів з використанням ударних дронів. Крім того, варто говорити, що за останні декілька днів були успішні удари по тиловій інфраструктурі окупантів в місті Токмак. Причому удари були нанесені по пунктах постійної дислокації окупантів і, відповідно, складах з Б К. Місцеві пабліки повідомляють про успішне нанесення ударів, яке підтверджується, власне, і подвійною детонацією по е, Таврійському напрямку. Важкі бої в районі населеного пункту Кринка. Окупанти намагаються знову використовувати тактику навалу, причому задіяні підрозділи новоствореної сто четвертої повітряно-десантної дивізії. Тактичного просування немає. Варто говорити про те, що після успішних дій українського П П О щодо ліквідації трьох бомбардувальників Су тридцять чотири тактика росіян значно змінилася. Самі росіяни відзначають, що за останні дві доби е, зменшилося е, в рази удари російської авіації по позиціях Збройних сил України з використанням кабів. Крім того, варто говорити, що на тлі успішних дій Збройних сил України щодо нейтралізації російської авіації окупанти зафіксували випадок застосування проти Збройних сил України хімічного озброєння. Зокрема, задокументований факт використання відповідно гранат К п'ятдесят один по позиціях Збройних сил України в районі населеного пункту Кринки. Це свідчить про те, що окупантам не вдається прорвати українську оборону. З позитиву можемо відзначити про знищення ер це зе ве «Ураган» на цьому напрямку, знов-таки з використанням ударних безпілотників. Самі окупанти відзначають успішні дії Збройних сил України з використанням як Б П Л А, так і відповідно засобів радіоелектронної боротьби, які не дозволяють окупантам задіювати е, цей компонент. За інформацією окупаційних військ, у Збройних сил України є суттєва перевага у так званому малому повітрі, тобто використання безпілотних літальних апаратів. Ситуація складна, але ситуація контрольована. Ще раз підкреслю, Збройні сили України е, утримують раніше захоплені плацдарми. Причому основний акцент окупаційних військ робиться на неможливості розширення зони присутності Збройних сил України. Тобто окупанти прекрасно розуміють можливі подальші сценарії, а саме просування вглиб окупованих територій Херсонської області і вихід безпосередньо до адміністративних кордонів з Криму. На цьому, товариство, можемо і фактично завершити сьогоднішній огляд подій на лінії бойового зіткнення. Можемо наразі констатувати те, що, незважаючи на всі спроби окупантів, прориву української оборони немає. Всі історичні повідомлення в українських, в тому числі ЗМІ, про те, що окупантам вдалося просунутися на відстань до двадцяти кілометрів, не відповідає дійсності. На жаль, так звані експерти плутають глибину просування з відповідно шириною наступу окупантів на окремих ділянках фронту. Товариство, ми разом з вами тримаємо руку на пульсі, перевіряємо і аналізуємо інформацію і довіряємо Збройним силам України. Товариство, ще раз вітаю вас зі святами. Україна є і буде вільною, суверенною, незалежною державою. Як мені скинули посилання у телеграм-каналі, у школі попереджають батьків учнів про те, що коляд, коляд, коляда, хай русні прийде, пи, ну і далі там здогадуємося, не є колядкою у її класичному розумінні. Але менше з тим, ми разом з вами робимо все можливе, щоб наблизити ту саму пи російським окупантам. Це буде Україна. Ми того варті.